Ну, зайшло їх двоє з автоматами, з пулеметом. Що ви їм зробите? І дитина рядом.
У нас тут двохетажки жінку знайшли теж вбиту, а чоловіка її немає. І досі не знайдуть, де він, де пропав.
Вони п'яні, обкурені, обколені. А п'яні були постоянно вони.
Коли пройшло 4 місяці війни, було приблизно 400-500 чоловік у селі. А тоді вже, коли осталось до 100 чоловік, то ми теж вийшли. Бистро виходили люди, тому що вже просто не в змозі були залишатися тут.
Це російська позиція, російський бліндаж на дорозі від Ганівки на Архангельське. На позиції автомобіль, очевидно, росіяни забрали у місцевих мешканців зетками, але от знищений повністю.
Був тут якийсь меломан. Надіюся, що далі він уже не поїхав.
Закуска воронежская, консервы стерилизованные. От як ви думаєте, що це може бути?
На в'їзді в село Іванівка знищений російський БМП.
Перві були Росгвардія, ті більш людяні були. Ті кажуть, ми самі не знали. Ну це тільки вони зайшли. Кажуть, ми самі не поняли, чому ми сюди прийшли. А другі були ДНРовці, ті були звірі.
А що хотіли?
Нічого, воду брали, так заходили. Як, дід, як живеш? Я кажу, як живу. Живу, як лучше б ви не приходили. Я якраз в январі купив новий холодильник, стиральну машинку, газплиту нову, все під чорний цвіт. Ну, слава Богу, це поки осталось. А три телевізори були,
Все розікрали, да?
нема ні одного. П'яні, обкурені, машини всіх повкрадали машини, це ж бачите, одна, друга, третя, де не поїздите, везде машини стоять. Всі машини забирали у цьому, у нас. А під дулом автомати, що нічого не скажеш. Що ти йому скажеш? Да, були закатовані, як вже освободили у нас тут двохетажки, жінку знайшли теж вбиту, а чоловіка її немає. І досі не знайдуть, де він, де пропав. Сьогодні будуть хоронити її. Це її тільки знайшли, це вже місяць пройшов, як її вбили, якщо не більше. А чоловіка не знайдуть.
А, чоловіка не
Не знайдуть, де він пропав, куди його діли. Його теж не більше всього, що вбило, а де не можемо знайти де. В Високополі сім'ю Ланєвичів теж розстріляли. Утром прийшли, він постукав, відкрив двері, розстріляли його жінку. Це просто звірі.
Зараз ми під'їжджали і потрапили на похорон. Сьогодні ховають жінку, яку кілька днів тому знайшли в багатоповерхівці в Архангельському. Її знайшли закатованою, вона пролежала близько місяця, як нам пояснили і сказали. І от сьогодні зараз її ховають тут, на кладовищі. Люди не схотіли з нами спілкуватися, їх можна зрозуміти.
На в'їзді в Архангельське такий от імпровізований склад мін протитанкових. Сказали, що це російські, які були тут виявлені і складені, тепер будуть використані Збройними силами України. В'їхали в село Архангельське. Звільнене на початку, деокуповане на початку жовтня.
Це близько до центру Архангельського, одна із багатьох хат, тут вони в такому стані, тут розбита повністю, тут і дах розбитий, і вікна, видно, металопластикові вікна, нормальні люди поставили собі, паркан розбитий і очевидно, що тут ніхто не живе. По всьому селу, по те, що ми встигли пройти, світла немає, обірвані дроти і, звісно, ситуація дуже така похмура.
Мотоцикли, велосипеди, все, що можна було. Все.
Росіяни це були чи ДНРівці?
А хто їх знає?
Угу.
Якщо почнуть по-своєму бормотати, потім починають по-руськи балакати. Хто їх пойме, хто вони такі, откуда вони?
Угу.
Ми з ними не сильно общались, ми як тільки бачили, що йшли по вулиці, ми або в хату, або десь у задній двір, там у нас там, або в підвал, либо куди, ну, і в двір, і в дворі були.
Угу. У вас щось забрали?
Бо, ні, ні, бо в мене чоловік був, і ось сусід у нас був, і цей, то не було.
Нічого не забрали. Угу.
Не брали. То зайшли, спитали, чи немає чужих воєнних, там з велосипедом заїхали. Там іще до нас один кум його заїхав пообщатися, бо тому що осталися четверо, і дитина, і все.
То невозможно було.
Угу.
А вони кажуть, ну що, вибачте, по коліна на возі вправлявся, в старій курточці, в робочій немає. Ну, зайшло їх двоє з автоматами, з пулеметом. Що ви їм зробите? І дитина рядом.
Угу.
І нічого не зробите, нічого, абсолютно.
А якось розстрілювали тут когось у вас в селі, забирали?
Чесно сказати, може й було, але ми не бачили.
Не бачу.
Ми з двору навіть не виходили.
В началі одного хлопця вбили.
А чого вбили?
Це в нас боєць.
Ну, він ішов, вправлявся, ну, із фазенди, аж там коло церкви.
Видержав всю війну і все.
Так.
І йшов оттудова, а вони отут вже коло училища ж стояли.
Угу.
І він ішов, а він чуть-чуть так, ну як, трошки больненький був. Ну, вправлявся там, а тоді йшов додому, тут живеш. І йшов сюди ж парком через училище. І вони там крикнули йому «стой» чи що, ну, а він не послухав і тікать. І вони йому з автомата дали, і все.
Угу.
І ото його вбили, і все, поки місце. Це таке. А це вже і там у центрі по вулиці далі Павленків повбивали.
Угу.
Дома.
Ну,
Не було страшно? Ні.
якось вже привично.
Було.
Як над головами літають, та ми не боялися, тільки дивилися, куди, в яку сторону. То ракети, то міни, то снаряди, то те, то те літало все на світі.
То я скажу, тут, якби хто був, є такі люди, що ну, дуже, ну як страшно, бояться, то вони б тут не видержали.
Угу.
Мабуть, не видержали б того, що ми видержали.
А як малий вас видержав?
Отак, з нами в підвалі, тому що старший син у Кривому Рогу був, просив: мама, отпустіть. Кажу, ти що, хочеш, щоб я і так сива була, і ще й більше сива буду. Так коло нас. Тільки він вже знав, тільки починають з тої сторони, вони сиді, ті постріляють, потім через півчаса з тої сторони. Кажу, сина, в підвал, він світильник і хода. А останні, кажу, ми добіжимо. А він у підвалі. Все время і обідали, і снідали, і вечеряли в підвалі. А що робити? Ну, поки високополі не проведуть, там ще хуже. Ну, от і тут свято не буде. Якщо проводять із Кочубеївки, то вже там треба, подстанцій нема, трансформаторів немає, ніде нічого, що в нас подстанція, чоловік їздив туди сфотографувати, щоб вже що там робити і як робити. Він каже, там нереально, там все нове треба, там все нове, ось на гору, завод ізвістковий, там все нове треба. Все побите, все кругом, хати, де у сусіда через хату взагалі ні вікон, ні дверей. 3 дня він сидів, клепав щось, щоб хоч трошки, де що можна було.
Шифером накривав, спочатку фотографував вдома, потім.
Та й танки заїжджали до нас
Та й танки до сусіда заїхав, 6 часов танк.
через двір.
А чоловік вийшов, ну, вдівся, каже, встанемо, пора, що правимося, і я слідом за ним. А він мені поки тихо. Кажу, що таке? Як німі, ото ж, бо нельзя, ото через хату. Він каже, щось, кажу, щось воно як ото мурашка, щось журжить, затихне, журжить, затихне. А він каже, там як хтось балакає, за сараєм глянем, там танк стоїть. І в ту сторону, по українській вулиці проїхав БТР чи БМП, я не знаю. От стрілялося, тоді тут. Кажу, хлопці, треба щось робити, бо нам тут і хати порозвалюють, і ті, що є. Так вони на пінопласті написали «жилий дом». Вони постояли, от стріляли з дороги на асфальті.
Ну, це вже вони вечором.
Потім заїхали через дві хати, чи через дві хати, забор зваляли, бо опять постріляли і поїхали. Після того вони пропали.
І треба якась допомога батькам, я не знаю. У них все розбите, все розбите, все. Один прильот в котельню розбило все і в хату, теж в спальню. А там наробили ж вони страшне, що наробили.
У вашій хаті жили, да, вони?
Виходить, що жили, тому що всі постелі застелені, все там награблене, до нас поприносили, наші ще вещи в другу сторону порозносили. То там страшне.
14 березня вони зайшли. Сюди зайшли в общежиття, ну, вони тут були, ну і почалось з цього дня. Вони розбомбили всі магазини, розграбили, нема нічого в магазинах. І все унічтожали, всі магазини, ось, ну все. А тоді сказали з центра вибратися. Ми поїхали туди далі до батьків жити. Вони тут хазяйнували, звісно. Ми, можна сказати, з дому не виходили, з двору не виходили, боялися. ДНРовці заходили, отак. Вони, звісно, один з одним не дружили. ДНРовці з орками, вони зовсім, вони навіть було такі стички, що вони чуть ли не повбивали один одного у нас на глазах. Ну, а так, що?
Так а чого ви боялися? Когось катували чи що? Чого ви боялися?
Ну, як катували? Ну, були ж таке, що вбили, там людина тікала, вони вбили, сказали стоять. Ну, по-різному було.
Сказати.
Кажуть, фермера тут вашу родину застрелили.
То не фермер, то підприємець.
Підприємець.
Да. Там я вам нічого по тому поводу не скажу.
Не скажете. Окей, хорошо.
Не скажу. Ну як не скажу? Вони, сусіди, зійшли, сіли, повечеряли. Вони пішли додому. Там через один дом. А до обіду їх не могли знайти, а потім уже сусідка знайшла в підвалі його, а ця жінка була під одіялом. Ну, у нас теж ось жінку повинні сьогодні привезти, ось убили прикладом, вона, мабуть, більше місяця пролежала, а чоловіка її немає.
Повезете нас? Поведете? Повезете, так?
Да. Ну, що, ну тут позакривано. Ось, бачите.
Тут же підприємець, в його була своя земля, Павленко Валентин Вікторович, Ларису я не пам'ятаю, як її побачив, не знаю, з дружиною. І теж я не пам'ятаю, яке це число було, який місяць, ну, по-моєму, в серпні. Чи начало вересня, чи кінець серпня, ну тако. Їх сусіди знайшли, Онферовичі, знайшли вбитими у підвалі. Ну, в підвалі знайшли. Валіка убили ну, з автомата вистрілом в голову, а Ларису прикладом. Бо вона навіть, видать, була без сознання, що, ну, була ще жива, якби дехто нагодився, може б, ну, щось би спасли. Ну, в общем, вона ще, коли її знайшли, ну, їх, то вона ще була тепла. Ще вона, ну, тіло гнулося, розумієте. Похоронили їх отут, ось, ну, його там теж ще усадьба була колись там це. На кладбище ж не можна хоронити. Ну, як не можна, не розрішали. Москалі не розрішали. Ну, їх, а його перед цим мамка померла. Ну, десь за місяць, може, чи може трошки менше. Ну, вона вже в возрасті була, 85 років. Ніхто нічого не знає, розумієте? Якби хтось, ну, був там, чи чув, чи присутній був. А так, ну що, ну як вони, вони п'яні, обкурені, обколені. А п'яні були постоянно вони. Вони шукали в селі брашка, вино, самогон, водка, акумулятор, бензин, машина. А і поначалу, ну, березень і, будемо казати, до половини квітня вони табак. Давай курить.
Хата у вас ціла?
Ну, криша, можна сказати, як решето. От з цього. Гаражі побиті, ЗІЛ згорів. Оце одну машину спасли, що ми їх, цю машину, ми, можна сказати, у орків виплакали. Вони 3 дня на ній поїздили, розмалювали. Тоді, а отут вони ще жили. І ми їх просили, віддайте машину, щоб виїхати, бо в нас от єдиний транспорт. Ну, якось дня 3-4 вони політали на ній, ну якось попались, може, такі, що вони просто підігнали отуда, поставили, ми її тоді перегнали туди у тихе місце, там батьків така вулиця. Гаражі позаростали, в старенький гараж поставили, і вона спаслася. Сина дом повністю розбомбили, немає взагалі дома. Усе, гаражі, дом, там прильотів до 10 було. 35 років наживали, а тепер нема нічого. Як ми будемо далі жити, я не знаю.
А скільки тут вкладено? Приблизно.
Приблизно?
Да.
Ну, якщо чесно, то мільйонів 5.
Що я сама торгувала, і в мене було 10 продавців. Товару дуже багато було. І в мене в Івановці ще один магазин великий, і там теж все. Орки розграбили, а тоді магазин просто добили. Дуже сложно було, дуже сложно. Ми вже не видержували, тому і виїхали. Думали, що спасти, ну так як уже такі обстріли були сильні, то ми вже не змогли нічого. Ну, з життя спасали. Ну і багато тоді виїжджали, було чоловік 400. Це коли пройшло 4 місяці війни, було приблизно 400-500 чоловік у селі. А тоді вже, коли осталось до 100 чоловік, то ми теж вийшли. Бистро виходили люди, тому що вже просто не в змозі були залишатися тут.
Ми як виходили, нам сказали, що ви вже трьохтисячні. Вони оце, да, високо, дуже багато сел, вони це на лодці, два чоловіка їх оце.
Там, звісно, коли масово. Саме більше ми за день переправили 123 чоловіка.
Щоб вони не знали, звідки ви випливаєте, да?
Ні, били по нас туди.
Тоже по вас били?
Били, да, кидали.
А як ви кажете, воно називається, оця форма?
Зігзаг?
Зет, руська Зет.
Ви сказали кацапський.
Зігзаг.
Зигзаг, да. Ну, як скажете, Z, вони зетки це ж були зразу намальовані. То ми так плавали.
Так а це щось, чого таким макаром, а не напряму? Тому що що?
Ні, ну тут берег поганий, що людям немає як підходити.
Ага. Ага.
Як правильно вам, ну, розказати, ну, як, щоб ви поняли. Значить, ми переправляли лежачих, діток, місячних переправляли. Самого старшого ми переправили дядю Ваню Боріна, 95 років, без ноги, на костилях. І він скоріше сів у лодку і скоріше сів з лодки, як молоді. Це правда, це не то, що я ж кажу, це 94 переправляли, 90, а то менше. Я ж кажу, ну, саме більше це за день 123 чоловіка.
За день 123.
Так.
Це скільки ходок?
Хто їх считав? По 3, по 4 чоловіка брали. Якщо дітки, лодка двохмісна. О, якщо дітки, то і по 5 діток, і по 6 діток. Я ж кажу, ну, саме менше, саме Ні, на весла.
Це моторна? Моторна чи веслами? Веслами все?
Да. О, самий старший це був дядя Ваня, 95, і саме менше було місячне дитя.
І скільки оце довжина цього зігзага? Скільки вам
Ну, будемо казати, ну, 70 метрів, ну, 70, ну, 80.
70 туди, 70 назад, правильно?
Да.
Це 140.
У нас в Архангельській гора є і спуск так. І от він стоїть, бурят, стоїть та питає, а то у вас впереді що, Кривий Ріг? Він каже, ти що, взагалі, то Архангельське. Да, а я думав, то Кривий Ріг. А то і стоять, а Велика Олександровка більше, ніж Кривий Ріг.
Кажу, ти що, взагалі, Кривий Ріг 120 кілометрів, кажу, самий крупний город у цьому. Він, да, а в нас, каже, три хати, це село. А якщо, каже, 8-9 домов, це вже як районний центр, там, каже, 2 часа в день світло дають.
Це не люди. Ми їх сюди не гукали. Були навіть такі, що зайшов у нас лічно вдома, зайшов, подивився, ну як в домі, ну, кожен старається зробити нас, ну, і туалет вдома, ванну, в домі ванна, все. Він подивився, а тоді виходить, каже, а це що за домик? Туалет теж, що, два туалета? Це правда, це я ж кажу. Вони в цьому всі удивляють. І ще, ну, небагато, ну, некоторі казали, ви вообще неплохо живете. Ви лучше живете, чем мы. О, а були такі, що казали, а хто вам позволив так жити хорошо? В основному трогали, ну, нас перестрівали, требували паспорт. О, а були такі, що серед них, що навіть вони не бачили пластикового паспорта. У мене обикновений книжечкою, а хто давав пластик, а що це таке? Це не анекдот, це істинна правда, понимаєте? Ну, в основному це ДНРовці. Це давай їм паспорт. Ну на, ну а що? Куди їдеш, чого їдеш, чи чого йдеш, ну, все. А мовчиш, що ти йому скажеш, як він з автоматом.
В суботу вечором вже тоді казали, що наші заїхали солдати. Ну ми ще й не бачили, ми вже в неділю. Як пройшлись по вулиці, питали все, от тоді ми побачили, що дійсно наші солдати.
Як тепер Україна?
Да, вона була Україна і буде Україна завжди.